Що таке синдром самозванця? Що робити, якщо синдром самозванця є у ваших співробітників? Які ризики це несе? Як допомогти таким людям? Як допомогти собі, якщо синдром самозванця є у вас? Сьогодні будемо говорити про це. Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про тему, котра зачіпає дуже багатьох професіоналів, включаючи успішних людей. І ця тема – це синдром самозванця. Цей психологічний термін з'явився в 1978 році завдяки роботам двох психологів Полін Роуз та Сьюзан Еймс. Вони досліджували невпевненість в собі жінок, котрі мали значні досягнення в різних галузях. Пізніше дослідження показали, що цей синдром стосується людей в різних професіях, включаючи тих, котрі мали значні досягнення. І так, що ж таке синдром самозванця? Синдром самозванця – це психологічний стан, коли людина сумнівається в своїх досягненнях. Коли людині здається, що те, що вона зробила, це заслуга когось іншого, це заслуга обставин, але не її знань, вмінь і не її робота. В співробітниках це проявляється в тому, що вони не готові до викликів. Коли співробітники не готові брати задачі, котрі є челенджем для них, і не готові брати відповідальність за роботу, котру вони роблять. Звідки ж береться синдром самозванця? Синдром самозванця – це психологічна та соціальна проблема. Насправді, детальний розбір причин виникнення синдрому самозванця роблять психологи. Вони класифікували синдром самозванця на 5 різних типів, розписали десятки причин, завдяки котрим він виникає. В основному ці причини йдуть з дитинства, з виховання, з колективу, в котрому ми зростали, з того, чи є у нас брати та сестри, як нас виховували в сім'ї, чи нас порівнювали з нашими братами, сестрами, сусідами, доньками чи синами маминої подруги. Але це все тема психологів. Тому найкраща пораду, котру можна дати людині з синдромом самозванця, це робота з психологом або психотерапевтом.
Але є і речі, котрими ми можемо допомогти собі самі або допомогти своїм співробітникам. До таких порад можна віднести журнал своїх досягнень. Коли ви записуєте те, що ви зробили в журнал, і у вас є можливість повернутися, перечитати і впевнитися в тому, що ви робите багато успішних речей. Друга порада – це робота з ментором. І третє – це постійно нагадувати собі про те, що кожний неуспіх – це те, на чому ви навчаєтеся. І ви можете зробити висновки і наступного разу зробити краще, навчившись на помилці, котра була зроблена. Для співробітників, звичайно ж, це порекомендувати роботу з психологом, це хвалити за успіхи на конкретних прикладах. І я неодноразово говорив в своїх попередніх відео про важливість створення відкритого середовища, де ми можемо надавати відкрито фідбек, і людина відкрита з запитами, з питаннями до вас. Як же наявність людей з синдромом самозванця впливає на колектив? Окрім того, що це впливає на психологічну атмосферу всередині колективу, люди з синдромом самозванця, вони зазвичай не готові брати задачі, котрі є челенджем для них, не готові брати відповідальність, і, відповідно, результат, котрий вони показують, він набагато менше і нижче, ніж він міг бути. Отже, синдром самозванця – це досить поширена проблема, котра може мати серйозний вплив на проект та колектив. Але це не є вироком, і з правильними підходами ви можете мінімізувати вплив синдрому самозванця на ваші проекти. Якщо відео було цікавим для вас, ставте вподобайку, обов'язково напишіть в коментарях, чи знаєте ви людей з синдромом самозванця, чи, можливо, ви впізнали синдром самозванця в собі і в моєму відео знайшли поради, що з цим робити. Якщо так, то обов'язково підпишіться на мій канал і порадьте його друзям. Коментарі дуже важливі для просування каналів, тому не забувайте про коментарі, лайки і підписки. Побачимося в наступних відео.